Всім привіт! Сьогодні в'яжемо візерунок для плаття. От я зв'язала такий зразок невеличкий, щоб вам показати, що воно є. Це лицева сторона. Я боком покажу. А це виворітня. Ну, виворітня ніколи нікому не потрібна, як говориться. От такий візерунок. Поїхали. Рапорт цього візерунка дорівнює 10 петель, а в висоту всього-навсього 4. В'язати дуже легко. Я пров'язала трішки і буду розпочинати з першого ряду. Краєву знімаємо. Перших 5 виворітніх петель. 2, 3, 4, 5. Накид. 2 петлі разом лицевою петлею. Одна лицева петля. Потім 2 петлі разом лицевою, тільки візьмемо, повернемо цю петлю і цю. Тепер одягнемо на ліву спицю і пров'яжемо її з цієї сторони, щоб вони дивилися, наче петлі в ту сторону. І накид. І 5 петель виворітні. 2, 3, 4, 5. 5 петель виворітні, накид, 2 петлі разом лицевою петлею, потім лицева петля, 2 петлі разом лицевою петлею, тільки ми їх повернемо отак. Повернули і спицею з цієї сторони будемо брати. Накид. Ну і крайкова виворітня. Перший ряд пройшли. Другий і всі парні ряди будуть 5. Ой, стоп, утекла петля від мене. 5 петель виворітні. 1, 2, 3, 4, 5 і 5 лицевих. Або як дивиться в'язка. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І крайкова. Два рядочки ми пройшли. Третій ряд. 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5 <clears throat> виворітніх. Тепер одна лицева, накид робимо. І три петлі разом пров'язуємо. От у нас є три петлі. Ми беремо першу петлю і третю. Пров'язали, потім з лівої спиці, наче зняли всі три, но оцю третю ми одіваємо назад. Цю петлю, яка пройшла через дві петлі, ми одіваємо на ліву спицю, а потім цією петлею сюди. І так ми пров'язали три петлі. От, бачите, як красиво, який красивий вид мають ці три петлі. Далі накид і лицева. Знову одна, дві, три, чотири, п'ять виворітніх. Одна лицева, накид, три петлі разом одна, дві і третя. Це третя у мене роз'єдналася нитка щось. І зараз поправимо. Угу. Отак. О. Три петлі разом. Я беру першу петлю і третю. Пров'язала. Середню петлю знімаю на праву спицю, потім на ліву її, потім оцю петлю, яка пров'язала дві петлі, протягую через третю петлю. І в нас виходить отак три петлі пров'язані. Накид і лицева, і виворітня. Парні ряди, як дивиться в'язка. 4, 5 виворітніх, 5 лицевих. Знову 5 виворітніх, 5 лицеві.
От ми пров'язали 4 ряди, 4 рядочки оце звідси ми пров'язали. Це є рапорт. Далі йде п'ятий ряд. П'ятий ряд в'яжеться так, як в'яжеться перший в'язався. Беремо 5 виворітніх, 1, 2, 3, 4, 5 виворітніх, накид, 2 петлі разом на ліву сторону, наче дивляться, потім лицева петля, потім 2 петлі разом направо, їх знімаємо, повертаємо і звідси спицею пров'язуємо їх. Далі накид. 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. 2 лицевих вліво, лицева 1, 2 петлі разом вправо. І крайова. Ой, вибачте, вправо і накид же треба було зробити, а я не зробила накид. Накид і крайкова. Тепер 5 петель виворітні, 5 лицеві, 5 петель виворітні, 5 лицеві і крайкова. Повертаємо. Тепер в'яжемо так, як третій ряд. 3 петлі виворітні, 1, 2, ой, 3, 5, 2, 3, 4, 5 виворітніх.
Лицева, накид, 3 петлі разом. Беремо першу петлю і третю пров'язали, пров'язали. Потім цю петлю поверну зняли, і цю наділи на ліву спицю і перетягнули ці петлі. От у нас 3 петлі разом. Накид, лицева, 5 петель виворітні, 5 виворітніх, лицева, накид, 3 петлі разом. Першу і третю достаємо, пров'язуємо, потім цю середню петлю одіваємо на ліву спицю обидві, а потім цю петлю перетягуємо на цю петлю. Накид, лицева і крайкова. 5 виворітніх, або як дивиться в'язка. Краще, як дивиться в'язка, щоб ви не могли, щоб ви не забули і не помилилися. Якщо будете робити десь якусь помилку, вже візерунок не той матиме вид. Так. От ми пров'язали два рапорти. Бачите, як швиденько. Тут пров'язано раз, два, три, чотири рапорти. Ну, ми з вами, у мене там було пров'язано вже два рапорти. Ми з вами пров'язали два. Швидко, легко, зручно. Удачі вам! Ставте лайки, вподобайки. Не забувайте підписуватися. Заходьте до мене на канал. До зустрічі!